Питання четверте вересня, зняла одне відео отам з гори, і вилетіла звідси білосніжна голубка, така красива. Хотіла б її, звісно, ще раз побачити, як символ Духа Святого. Вітання, це мій духовний videoщоденник. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо, поза часом і простором. Може, вона чиясь приватна голубка. Там ще такий міст красивий, воно. А тож повторюсь, в попередньому відео я затронула, що наші тіла – це храм Духа Святого. Да? Тож уявляємо всі погані слова, які ми говоримо, а, вони оскверняють наш храм. Да? Як Ісус виганяв із храму, ну, скажімо так, те, що ну, ну, не в храмі повинен бути базар, да? Тобто є час для молитви, наприклад, тоді ми не йдемо на базар, наприклад. А якщо Бог хоче, щоб ми свої уста берегли, свої уші також, а, то це як чиста вода тоді тече по нас. А якщо ми не бережемо, це щось відбувається, напевно, так. А, із наших уст тоді <laughs> всяке вискакує, да? Тобто і в нашому храмі тоді стає нечисто. І зачасту пророки, які не очищали свої душі, вони тоді втрачали зв'язок з Богом, просто нечестивий ставав, заполоняв все місце. Вчора одна ну, україночка ділилася інформацією, ну, такою досить неприємною інформацією. Я тут за кордоном, Італії, вітання з Салерно, регіону Салерно, да, і це, напевно, про те, що друга українка її запропонувала, да, поїхати а, відпочити, в кавичках, да, так би мовити, за счет чоловіка та ще одного жонатого, да, а, тобто треба йому спутницю, а вона просто за його гроші теж відпочила, та друга українка, яка і так боляче то було а, чути, і а, це дійсно було а, таке, як сморід, да, напевно, із уст тієї жінки. І думаєш, наскільки демони заполонили її думки, що приймати такі рішення. І слава Господу, це не погодилась, і, і тій, типа, прикро було, бо вона б, скажімо так, за чужі гроші би відпочила, а цю підставила під того чоловіка, да, люба, не люба, неважливо. І думаєш, а, що відбувається з нами, да, з цим світом? Тобто, якщо з уст виходять е, такі предложення, а, тут треба духовне прозріння, і тут е, йде війна, духовна війна, йде війна за душі. А, і щоб очистити ці джерела, і щоб очистити наш храм, а, храм сімейний, да, а, де чоловік і жінка, да, в цьому теж повинна бути а, чистота, святість. Е, слухала такі откровенні Олександр Шевченко, да, про сім'ю, про спокуси різні, да, які в чоловіків виникають. Він говорить, що якщо чоловік на якийсь сайт зайшов і вже дивиться на іншу жінку, або жінка дивиться на іншого чоловіка і вже уявляє його собою, да, автоматично це вже зрада. Ісус про це говорив. А, відповідно, образи своїх жінок повинні бути тільки в чоловіків. То факт цього хоче Ісус. Ну, відповідно, в жінок, чоловіків. І то я дивилась також е, анатомія, теологія, теологія тіла, е, інтерв'ю із одною жінкою, яка преподає мову, яке небо класне, Ісус. Гарне небо. І вона розповідала, що якось їй притягнув увагу чоловік красивий, такий широкоплечий. І вона зрозуміла, якщо вона про це промовчить, да, до кого треба йти? До Ісуса, питати. Ісуса, що, що зі мною? Чого, маючи чоловіка, та жінка захотіла, ну, уявляла вже там другого, да? Тобто в цьому плані треба швидко ці темні куточки відкривати Ісусу, питати. Він каже, тому що я показав, а, тому що є, ну, шляхи, да, або Божий шлях, або шлях нечестивого, і обирати нам. Але він нагадав глибину, що якщо ти до мене звертаєшся, то я е, тобі поясню, що якщо тобі подобається спина така широкоплечого чоловіка, да, то це нагадування про те, що я був прибитий до Христа, да, всім тілом. Е, і, е, скажімо так, що він проявив цю любов, і любов не плотську, а любов щиру, любов на віки до кожної людини. І це інше, да? І говорячи з ним, вона усвідомлювала, що а, та ситуація її приближає до, до Ісуса. Да? І вже все, в неї більше не виникало таких думок, бо вона пустила Ісуса в свої темні куточки думок. Да? Так ми повинні робити наші храми, очищати. І, відповідно, очищаючи, ми очищаємо наші серця, да? Бо вони зачасту затвердівають, якщо а, не говорити чесно, що там на серці, да? А важливо дуже говорити. І дійсно, слухаю, рекомендую Рут Естер, пророк з України, вона зараз в Ізраїлі живе, і Господь їй відкрив про війну ще на початку, да? Що прийдуть суди Божі на Україну. І те слово не хотіли слухати церкви, а, бо це ж, типа, ну погано, але написано, останні часи буде жатва, да? І жатва почнеться з дому Божого. Тобто всі просіяться, жатви, плевіли, тобто треба бути готовим кожен день, кожен день обнулятися. Слухаємо лекції Керон Ліфт. А це мій videoщоденник, мене звати Свєта, Віталія з п'ятнадцятого року.
Тож, Божої мудрості нам, є свої духовні щоденники, і пускаємо Ісуса в свої темні куточки, саме там Він хоче зцілити нас, очистити наші храми, да, наші тіла від е, тих негативних думок. Е, бо дійсно е, кожен перед Богом відповідатиме тільки за себе, не за сусідню державу, не за сусіда, то факт. Молимося за воїнів, щоб Бог оберігав. Бережи, Господи, наших воїнів-миротворців, да? Ми захищаємо свої території. Але є ще територія дійсно нашого храма, яку треба також постійно оберігати від поганих слів, від думок, які не від Бога. Да? І я слухала Лайтмана, він каже, ну що зробити? Відпустити людство десь на іншу планету – це не вихід. Треба перевоспитати, тобто треба класти в знання, тобто школа преподавати, як взаємодіяти нам, людям з людьми. Бо навіть українці з українцями нам важко взаємодіяти, да? Ми тут училися. Поселіть от людей, які жили постійно у своїх будинках, окремо, індивідуально, тут їх з'єднайте, да? Всі в одне місце, наприклад. Понятно, що кожен почне за свою територію там, а, і свої моменти, тут треба вміти домовлятися, вміти бути в єдності. І вчора мене цепанула одна інформація, там теж поділилася щиро україночка про те, що її фото виставили без її відома, да, в інтернет. Ну, я так почула, це неприємно, але вона потім почала, а я хочу ще розказати погане про ту людину. Я кажу, я не хочу це чути на ніч. А, давай це відпустимо, шукатимемо, що в неї було хороше, а, бо дійсно є кожній людині й добре. А, і потім мені під вечір згадується, як та людина поділилась, каже, а вона тебе знімала, а ти заборонила, а вона прислала, і там ти теж в кадрі. Я кажу таку інформацію потім пізніше, але згодом мені ще одна інформація прийшла, бо якщо ми будемо щирі і в позиції «я окей, ти окей», тобто Ісус дивиться на людину, ти вже мені прощений, до кінця цього світу в очах Бога ти святий, да? Просто ти щоденно змінюєшся зі мною від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру, да? І це якщо щоденна підтримка, да? Духовне зростання, нам потрібна ця е, їжа духовна щоденно. Тож ви щось послухайте, то діліться цими духовними відеощоденниками, що Дух Святий говоритиме. Дух Святий відкриє кожному це бажання, хто це має вже в серці, активуй, тому що не бійтеся, да? Бути собою, бути щирими. А я на початку взагалі казала часто да-да-да.
А, ну і нехай я можу ще повторяти, то, е, по-перше, ці відео е, через певний час вони допомагають мені, а, і, звісно, ще комусь е, це духовне зерно Дух Святий посіє, це слава Господу. Написано, лучше дев'яносто дев'яти, які не каються, лучше той один, який кається щиро, е, який щирий серцем. Так що будьте щирими своїм, е, в тих відео. Да? Тож, повторюсь, вийшла я на молитву, набирайте Дмитрій Брікс, а, молитва Єрусалима. Є англійською мовою, і це дуже потужна молитва, де об'єднання мусульман, іудаїзма і, відповідно, християнства. І це дуже потужні там фото. Цього хоче Бог, об'єднання в щирій молитві за світ, за мир. І таке було під час коронавірусу. Хочеться, щоб